Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У бізнесу опускаються руки через корупцію. Вони все менше допомагають армії, все більше думають про переїзд за кордон, заявив генерал-майор Дмитро Марченко, який недавно звільнився з ЗСУ. Просто глобальна корупція усюди. Я не розумію, як ми ще тримаємося за такого. По Миколаєву вже у бізнесу опускаються руки. Якщо раніше вони дуже допомагали армії, то зараз я дзвоню, кажу: "Слухай, треба допомогти бригаді". А він каже: "Все, я нічим не допомагатиму, мене доять, мене вивели в ризики. У мене зараз одне бажання: закрити бізнес, все продати та переїхати за кордон і працювати там. Це розчарування, опускаються руки. Якщо на початку війни ми воювали, ми билися, виявляли ініціативу, ми мали мету, ми бачили за що. А що ми робимо зараз? У нормальних людей опускаються руки", розповів Марченко.
Ну, просто глобальна корупція всюди, МСЕКи, не знаю, там Міністерство оборони, прокуратури, суди, куди не плюнь, везде просто глобальна корупція, яка, як кажуть деякі політичні діячі, чи як їх там назвати, що вона геть не заважає нашій війні, вона дуже заважає. Вона дуже заважає людям. Ви подивіться, що зараз відбувається просто з бізнесом. Про це всі мовчать, не знаю, чого це всі мовчать, але зараз всі бізнесмени, от у нас, ну, я просто знаю по Миколаєву, які виживали, які ремонтували військову техніку, які ховали в себе танки для того, щоб їх не вразили, які, ну, стояли поруч з бійцями і воювали, відбиваючи Миколаїв, зараз всіх виводять в ризики. Виводять в ризики для того, щоб їх доїти, для того, щоб вони приходили там забрати якісь там, платити якісь мільйони. Ну, у нас просто корупція, ну, настільки, ну, я не розумію, як ми ще тримаємось ну, при такому. Ну, я ж кажу, що по Миколаєву вже у бізнесу опускаються руки. Вже якщо раніше вони там дуже допомагали армії, зараз я дзвоню, говорю: "Слухай, треба допомогти бригаді". І він каже: "Все, я не буду нічого допомагати, мене доять, ну, мене вивели в ризики, і у мене зараз одне бажання закрити бізнес, все продати і переїхати за кордон і там працювати". Вот вам і все, вот вам і вся відповідь.